Війна між Росією та Україною почалась не двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Вона почалась двадцятого лютого чотирнадцятого року в Криму. Але уряд Путіна неодноразово намагався розв'язати війну задовго. Наприклад, найпомітніші збройні протистояння між Росією та Україною пов'язані з конфліктом навколо острова Тузла дві тисячі третього року та мисом Опук. Восени дві тисячі третього року Росія спробувала змінити кордон в Керченській протоці. Острів Тузла площею три квадратних кілометри відійшов до України в тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році як частина Криму. Після здобуття незалежності Київ, згідно з міжнародним правом, наполягав на тому, що кордон з Росією в Керченській протоці проходить посередині між островом Тузла та російським півостровом Тамань. Таким чином, основний судноплавний шлях проходить лише через українські територіальні води. Проте Росія вирішила насипати дамбу і з'єднати остров Тузла з Таманським півостровом, зробивши таким чином Тузлу своєю територією. Будівництво дамби було почато двадцять дев'ятого вересня. Росія без попередження почала будувати дамбу в бік острова Тузла. Тоді Москва дала всім скептикам зрозуміти, що якщо будівництво дамби буде завершено, острів Тузла увійде до складу російських земель. Щодня дамба збільшувалась на сто п'ятдесят метрів. Вже тридцятого вересня Ем Зе Ес України направило ноту протесту на адрес Ем Зе Ес Росії. шостого жовтня міністр закордонних справ України вирушив до Росії на переговори. Проте лише за втручання президента України Кучми конфлікт вдалося вирішити. Він перервав свій візит до Латинської Америки і прибув до Тузли. Зросла напруга між українськими прикордонниками та російськими будівельниками. До двадцять четвертого грудня до острова залишалось сто метрів. Президенти України та Росії Леонід Кучма та Володимир Путін підписали угоду про співпрацю щодо використання Азовського моря та Керченської протоки. Територіальна цілісність України була збережена. Головним чином плани Путіна були зруйновані завдяки рішучості української влади та неготовності російського суспільства до відкритої війни. Українська морська піхота висадилась на острові Тузла. З берега її прикривали артилерійські підрозділи, зокрема Б М двадцять один «Град». Не очікувавши такий розвиток подій, керівництво Ер Еф мусило відкласти свої плани, але не повністю їх забути. Тож уже в дві тисячі сьомому році російська піхота без попередження висадилась на Керченському півострові в районі миса Опук. На це українці відреагували задіянням сімдесят дев'ятої та двадцять п'ятої десантних бригад та використанням авіації. Рух росіян було оперативно заблоковано та нейтралізовано. Російська армія повернулась додому. Росія врахувала свої помилки.
Після того, як до влади в Україні прийшов проросійський президент Янукович і було кілька міністрів оборони з російським громадянством, українська армія була послідовно ослаблена, особливо в Криму. Наприклад, місцевий полк морської піхоти був значно ослаблений і зменшений до батальйону. Загони берегової оборони були практично знищені. Військово-морське командування Криму, а також цивільна влада активно вербувалась російськими спецслужбами. Росія активно готувалась до війни і чекала лише слушної нагоди чи приводу.